Зранку сусіди <laughs> вирішили робити ремонт, тож це підштовхнуло мене вибратись на прогулянку, і я почала збиратися. Я ще не знала точно, що я буду робити, але моєю ціллю було купити собі нової пряжі для літніх виробів. Адже у мене в запасах купа шерсті і майже немає пряжі по типу акрила чи бавовни, що ідеально підійшла би для нових літніх виробів. На вулиці була непонятна погода, наче й спекотно, але є вітерець, і я довго думала одягати штані чи спідницю, і в результаті обрала сукню. Отаку гарненьку з сонечками і зірочками. Добиратись буду маршруткою, бо якраз від мене дуже зручно вона їде прямо на контрактову площу, а саме туди нам і треба. Я ходжу в цей магазинчик ще дуже давно, саме тут я купувала пряжу, ще коли тільки навчалась в'язати. І це було дуже зручно, бо цей магазин був найближчим до мого дому. Як ви можете помітити, вивіски у магазину нема, адже всередині тут не тільки пряжа, а ще й біжутерія, тканина, бісер і багато різного. Мою увагу привернула ось така пряжа з бавовни, але дуже мало кольорів для вибору, тож я пішла до іншого стенду.
За этим, а нашла катон. <laughs> Так, зараз.
Закупившись парочкою кольорів, мені чомусь дали пакет в магазині, хоча я зауважила, що пакет мені не потрібен, ну, вже як є.
А ты э, скинула старый?
Трохи повештавшись вулицями Подолу, мені захотілось кави, і я пішла в кав'ярню неподалік, де бариста зробив мені смачненьке капучино.
Коля с Сашей. А Коля с Да, и видно, где мысли, кому звонить. Да, да.
Трохи посидівши, я вирішила, що тієї пряжі, що я купила, мені мало, і я хочу ще. Але пішла вже в інший магазин. І тут асортимент набагато ширший і цікавіший. Взагалі, мені здалося, що це наче якесь місце сили. Багато пряжі на будь-який смак і під різні потреби, дуже привітні продавці, гарний інтер'єр і взагалі чудове місце. Потім ще трохи погуляла, і в мене розрядився телефон, тож я вирішила піти в гості до батька, і там я трохи встигла познімати, як ми грали в настолку.
Темный.
Так, я візьму
Рита. А, вижу порт. Нет, назад, порт назад, фу, порт назад. Отказать, отказать.
Чого?
Один кораб, один вагончик без вот этого.
Що тут?
Если есть джокер, давай джокера.
Нема, блін, оце я прогавила, звісно. Тоді все, мій ход закінчився, чи я щось інше роблю?
Не-не-не-не-не, ты не, ты просто можешь.
Ага. Добре, добре. Ем... Візьму Джокера. <laughs> Потім я викликала собі таксі і поїхала додому спати.
Отже, починаємо огляд. Що у мене в сумочці? Ні. Що в мене в шопері, він весь забитий нитками, і у мене не помістилося, я всю дорогу додому несла це в руках. Це отака бобінка. Це у мене сто відсотків катон, тут у мене п'ятсот метрів. І я спочатку думала взяти його, щоб зробити просто якийсь звичайний, чорний, абсолютно базовий літній топік е, на бретелечках. Ось, але е, я подумала про те, що було б класно зробити в'язанку. Е, назву я придумала сама, тому що я не знаю, як називати цю штуку. Це, коротше, я вже в'язала таку, я в'яжу рукава і потім переходжу на тіло. Е, так, ви можете сказати, Єва, це болеро. Майже. Просто мені сподобався спосіб, яким я його в'язала, це болеро. Я в'язала, типу, супер хаотично, без ніякої схеми, з такими різними дірками, якісь більше, якісь менше. І воно дуже кльово виглядає. Я в'язала таку бордову, і я віддала її сестрі, то в мене такої більше нема, але мені дуже хочеться її носити. Ось я думаю, що я зроблю собі таку чорну, якраз е, з катона буде вообще супер. Наступне, що у мене є, я взяла декілька кольорів. Alize Cotton Gold. І тут намальовані іграшки, тобто я розумію, що це, скоріше все, для іграшок більше підходить. Але мені теж підходить, тут п'ятдесят п'ять відсотків це катон і сорок п'ять відсотків це акрил. Так. І тут в одному моточку триста тридцять метрів. Ось, я взяла ось такий колір, ось такий. Я думаю, що я ще окремо вам підзніму їх всі разом. Ще в мене є ось такий зелений, ще більш світлий зелений. Бачите, вони всі різні. Ем, да, я взяла такого кожного моточку по два, і з них я думаю, що я хочу собі зв'язати якісь кльові топіки на літо. Ось як я в'язала гачком топік, на який у мене є майстер-клас. Я хочу ще, але іншого фасону, трошечки іншого формату, але суть приблизно та сама, що це буде в'язаний топік гачком на бретельках. І наступне, що я взяла ще, я взяла Yarn Art Jeans. Ось такого кольору. Він якийсь приємний, наче якась капучинка. Ем, номер кольору це сорок вісім. І це теж п'ятдесят п'ять відсотків катон і сорок п'ять відсотків це поліакрил. Ось, теж взяла два моточки, і взагалі-то я його брала з думкою про те, щоб, може, його якось комбінувати з тими кольорами, які я взяла, тобто, наприклад, зробити смугастий топік, або е, я ще думала, у мене тут є просто червоний отакий, Yarn Art Creative у мене є, колір двісті тридцять вісім. Я думала, е, просто в мене його мало, я не хочу докупати ще. Це залишилось від цього топіка, про який я казала. Я хотіла якось комбінувати, щоб вийшло прикольно. І я думаю, що навіть вони гарно виглядають. Я сумнівалася, але думаю, що в принципі отака смужка буде прикольно. Я ще взяла ось таку пряжу протестити. Я такої раніше не бачила. На ній намальована сумочка. І вона підходить, в принципі, для сумочок і для якихось шляпок, панамок. За один такий моточок я віддала триста гривень, що багато. Але якщо вона виправдовує всі мої від неї очікування, то це добре. Ну, джут мені щось складнувато, знаєте, ті джути, які я знаходила, вони доволі такі, ем, вони доволі такі пухнасті. І в результаті з них вироби виглядають пухнастими, і це не дуже прикольно для тих виробів, які я робила. Що саме я робила? Я робила підставки, типу під гаряче, для тарілок, для чашечок. Ну, і, блін, да, вони пухнастенькі. Можливо, їх якось можна, типу, ем, підстригти, побрити. Не знаю, я не пробувала, бо я їх подарувала, але ось це, я думаю, для таких е, виробів підходить більше. Тут чотириста двадцять метрів. Ем, я не бачу склад. А, ну, того, що тут написано, що це паперова пряжа. Е, <laughs> ще я взяла такі моточки, і вони без лейблів. Я не зможу вам сказати, що це, тому що я їх брала в тому магазинчику, який я показувала, де дуже багато всього. Ось я взяла отакий от зелений, прикольненький. І це, я так розумію, що це, скоріше все, носочна пряжа, того що, ну, я відчуваю, що вона для шкарпеток буде класно. Але я хочу її не для шкарпеток, а знову ж таки, коротше, там пофантазувати, поекспериментувати з в'язанкою. Потім я ще взяла отаку прикольну пряжу, я не знаю, що це, але воно таке волохате. І ем, тут такий теж зелений колір, він як мох, хоча на камері я бачу, що він більше придається як якийсь коричнево-зелений, але в житті він більше зелений, ніж здається. І отакий от, на камері він червоний, але насправді він рудий. Ем, не такий, як моє волосся, ладно. Він такий руденький, і, коротше, разом вони виглядають теж прикольно. І я до них ще взяла дуже трошечки, дуже трошечки. Я взяла ось таку пряжу. Тут всього, здається, шістдесят чи п'ятдесят грам я взяла. Е, теж для таких маленьких акцентиків. От у мене є просто проєкт, яким я хочу поекспериментувати. Можливо, навіть його зафільмую, і ви зможете подивитися, що це я там таке придумала з оцим от комбінуванням.
цікавим. Я покажу. Можливо. <laughs> Да, вона, коротше, от прям як мох. Я хотіла ще більше якихось таких знайти, але вона от була єдина, яка підходить для моєї задумки, бо вона по кольору як мох. Але я хотіла, типу, може, якийсь трошечки інший тон, може, якийсь холодний зелений. Але був тільки оцей, я вирішила, ну, ладно, тоді я оцей і візьму трошечки. І на цьому все. На цьому в мене в сумці нічого не залишається. Дякую, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково ставте лайк. Пишіть коментар, як ви думаєте, що я буду робити з цієї пряжі, і, можливо, на які б топи ви хотіли майстер-класи. Ви можете сказати мені в інстаграм, і там ми будемо робити голосування в сторіс, щоб обрати, на що ж саме будемо робити майстер-клас. І е, також пишіть, які ви знаєте класні магазини в Києві, не в Києві, діліться між собою, спілкуйтеся, е, рекомендуйте, бо це гарний досвід, бо я всі, які знаю, знаходила сама, мені ніхто, на жаль, не рекомендував. І, можливо, я від вас дізнаюся про якісь нові класні схожу, і це буде супер, я буду вам дуже вдячна. Я думаю, інші теж будуть дуже вдячні, якщо ми всі між собою так от обміняємося своїм досвідом класних магазинів пряжі. І ставте лайк. І гарного вам дня! Па-па!